Сьогодні у випуску «Час пік». Навчальний рік на носі. На Закарпатті близько 90% закладів освіти розпочнуть навчання офлайн.
Всі заклади освіти будуть навчатися в офлайн форматі.
Навчання зі змінами. В Ужгороді відбулася освітня колегія.
Що зараз стратегія харчування є на порядку денному першої леді, вона дуже опікується цими питаннями.
Хроніки перемоги. В Мукачеві презентували виставку художниці з Черкас, присвячену війні.
Ця картина називається «Привид Києва». Тут вона на листівці, тут вона центральна в експозиції.
Підготовка до школи. Маленькі мукачівці успішно пройшли навчання у планеті знань.
Я вважаю, що повинна бути підтримка і вдома. Дітки повинні підтримувати навчальний процес.
На Рахівщині поліцейські розшукали 13-річного хлопчика, жителя села Великий Бичків. Хлопець заблукав у лісі, а на телефоні залишилось всього 2% заряду. На його пошуки відправилися співробітники Рахівського районного відділу поліції. Правоохоронці розпочали патрулювання лісосмуги. Вже через годину пошуків поліцейські розшукали налякану дитину. З'ясувалося, того ж дня хлопчик разом зі своєю мамою пішли до лісу. На відстані близько 10 кілометрів від дому дитина втратила орієнтир. Надалі з родиною працюватимуть ювенальні поліцейські, щоб подібних ситуацій у майбутньому не повторилося. На митному посту Тиса замість вживаного одягу виявили айфони. Повертаючись з Італії на кордоні з Угорщиною, перевізник рейсового автобусу «Соренто Хмельницький» під час проходження митного контролю у червоному коридорі вказав у декларації про наявність речей особистого вжитку. Усно чоловік заперечив про переміщення будь-якого іншого товару, в тому числі комерційного. Митники виявили у двох пакетах сучасну техніку торговельної марки Apple китайського виробництва на загальну суму декілька тисяч євро. Водій скинув вину на незнайомця, який нібито попросив доставити техніку до Львова за незначну винагороду. Наразі стосовно порушника склали протокол про порушення митних правил. 577 навчальних закладів на території Закарпаття вже готові до старту нового навчального року. Близько 90% з них розпочнуть навчання офлайн. Про це повідомили на брифінгу, що відбувся в прес-центрі Закарпатської ОВА.
В Закарпатській області всі заклади освіти будуть навчатися в офлайн форматі, окремі заклади будуть навчатися по змішаній формі. Тобто чисто онлайн в Закарпатській області не буде. Це позитивний момент, тому що це було одним із завдань для освітян і для територіальних громад Закарпатської області забезпечити умови і можливість, в першу чергу, безпекових факторів для того, щоб перевести навчання в офлайн. 511 в офлайні і 66 в змішаній формі навчання. Тобто питання про переведення якоїсь школи в онлайн наразі не розглядається. Навпаки, ті заклади, які сьогодні перебувають А по формі навчання в змішаній буде йти робота для того, щоб тим чи іншим способом по збільшенню інфраструктури, по роботі з освітянами і з батьками перевести їх все ж таки на офлайн формат.
Формат навчання визначається не тільки безпековим фактором, повідомили на брифінгу. Усі заклади освіти забезпечені укриттями або бомбосховищами. Їх стан та наявність перевіряли спеціальні комісії. За словами спікерів, кількість школярів збільшується. Втім, навчальні заклади готові прийняти всіх дітей.
Першачків цього року орієнтовно у нас буде 12 900. Внутрішньо переміщених осіб, які наразі зареєстровані на навчання, 4680 осіб. Загалом 166 900 буде наших учнів, але це поки що тільки орієнтовні такі оперативні дані, <clears throat> оскільки статистика йде станом на 5 вересня. І вже сама кінцева про кількість мережу, кількість класів вже буде відомо після 5 вересня стосовно такого. Ну, в садочках у нас виховується на даний момент 32 800 вихованців. Так само забезпечені всі укриттям.
Також на брифінгу наголосили на важливості дбати про ментальне здоров'я як школярів, так і викладачів, адже в умовах війни важливо розвивати стресостійкість та вміння долати тривожність. Директорка департаменту освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської ОВА Мар'яна Марусинець зазначила, зараз необхідно, щоб якомога більше дітей повернулися з-за кордону.
1 вересня розпочнеться День знань з такого уроку «Як ти повертайся до школи». Це обов'язковий урок, який повинен бути проведений в всіх класах, немає виключення, починаючи від першого класу, закінчуючи 11 класом. Перш за все, ми мотивуємо. Ми створюємо середовище, мотиваційне середовище для дітей, які є за кордоном. Ми маємо знати, як себе почувають діти там, наскільки вони уніфікують себе в цьому середовищі, чи легко їм, чи складно їм. І повинні мотивувати їх до того, що наша українська система, наша українська освіта є пріоритетною, і вони повинні розуміти це. Перш за все, повинні розуміти це батьки.
Наразі у пріоритеті вдосконалення навчального процесу залишається впровадження стратегії регіонального розвитку харчування. Ще один ключовий аспект – створення безбар'єрного простору в закладах освіти. Зокрема, на території Закарпаття розширюють мережу закладів дошкільної та середньої освіти, де можуть навчатися діти з певними нозологіями. На Хустщині поліція затримала 45-річного зловмисника. Він облаштував у районі масштабну плантацію з вирощування нарковмісних рослин коноплі. За оперативною інформацією, вся виготовлена продукція в подальшому відправлялася для розповсюдження серед місцевих жителів. Для облаштування місця фігурант обрав територію місцевого урочища у селі Вільхівка. Там зловмисник розмістив дві спеціальні теплиці, у яких і висадив рослини коноплі. Під час обшуку з місця події слідчі вилучили 110 Ростучих рослин та уже готову, висушену і подрібнену марихуану. Її загальна вага склала близько 1 кілограма. На збуті лише цього вже готового товару фігурант міг отримати прибуток у розмірі орієнтовно 80 тисяч гривень. Усі речові докази вилучено та буде направлено на дослідження експертам. На Мукачівщині затримали чоловіка, який намагався зарізати родича. Поліцейські отримали повідомлення про те, що у селищі Чинадієво чоловікові нанесли тілесні ушкодження. На місце події виїхали співробітники Мукачівського районного управління, які встановили, що потерпілий отримав ножові поранення під час конфлікту з родичем. У ході раптової сутички фігурант завдав кілька ударів ножем в область правого підребер'я потерпілому. Після цього зловмисник втік з місця події. Пораненого госпіталізували до лікарні. Оперативники провели пошукові заходи та затримали підозрюваного. На кордоні зі Словаччиною в мікроавтобусі закарпатців виявили 18 творів живопису. У пункті пропуску Ужгород прикордонники завадили спробі незаконного переміщення через державний кордон творів мистецтва, які, ймовірно, становлять історичну чи культурну цінність. Їх перевозив 35-річний житель Закарпаття. Під час огляду мікроавтобуса «Мерседес», який прямував на в'їзд в Україну, правоохоронці спільно з митниками знайшли у багажному відсіку партію картин різного жанру – портрети, пейзажі, натюрморти тощо. Вони були обгорнуті у картонну упаковку і знаходились серед речей пасажирів. За словами водія, його попросили перевезти передачу для третьої особи. Наразі предмети мистецтва вилучили. Неуважність керівника іноземної фірми призвела до вилучення на кордоні більше 5,5 тонн м'ясної продукції. Повертаючись з Угорщини через митний пост Тиса, водій вантажного транспортного засобу надав товаросупровідні документи, згідно з якими в режимі імпорт переміщав у рефрижераторі товар м'ясо куряче, механічної обвалки дрібного помолу, заморожене, без дрібної кулінарної обробки, в кількості 23 палети, вартістю в більш ніж 9,5 тисяч євро. Відправник – угорське підприємство, а отримувач – київське. Коли інспектори митниці провели частковий огляд рефрижератора, то виявили там заморожені блоки м'яса курки з жиром та шкірою. Це стало підставою для проведення ретельної перевірки всього імпортного товару. Як з'ясувалося, під час перевірки запасів на складах виявили пересортування партії товару. У відправлену продукцію потрапили блоки заморожених обрізків курячого м'яса. За результатами проведеного аудиту обсяг виявленої іншої м'ясної продукції складав понад 378 блоків. Відносно угорського керівника складено протокол.
Підсумки пройдешнього та перспективи майбутнього навчальних років. Уже традиційно наприкінці серпня в Ужгороді проходить колегія Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської області. Цього разу близько 300 освітян зібралися на конференції для підбиття підсумків та набуття нового досвіду.
Сьогодні зібралися всі начальники управління місцевих органів освіти 64 територіальних громад, є всі керівники закладів професійно-професійно-технічного училища, керівники закладів дошкільної освіти, керівники закладів загальної середньої освіти. Перш за все, ми повинні працювати над створенням <clears throat> безпекового середовища. Це укриття, це класи безпеки, це харчування. Так, тим більше, що зараз стратегія харчування є на порядку денному першої леді, вона дуже опікується цими питаннями, питаннями укриттів, питаннями створення безпекового середовища. Це питання надважливе.
Для представлення сучасних класів безпеки на освітню колегію запросили гостей, зокрема представників компанії, яка займається виготовленням модерних макетів, які необхідні для навчання дітей безпечній поведінці на вулиці, воді та навіть під час бойових дій.
Сьогодні безпека дітей – це перше, на що потрібно звертати увагу, а також навчати дітей, допомагати один одному в якихось критичних ситуаціях, небезпечних ситуаціях, розуміти, що таке мінно-вибухова ситуація, а також знати, як поводитися при бойових діях, на превеликий жаль, а також допомагати собі, товаришам, якщо це безпека на воді або це безпека на льоді.
Будь-яке навчання як дошкільнят, так і школярів повинне бути цікавим, тож освітянам продемонстрували сучасний підхід.
У нас є дрони для самих маленьких, це перший, третій клас, вони безпечні, вони захищені, дуже класно виглядають і дуже класно літають. Навіть ми показуємо діткам, як бутерброда можна перенести з одної парти на іншу парту. Можемо продемонструвати. Далі це дуже важливий розділ, це мінно-вибухова безпека. І ми показуємо, як дітям пізнавати і не чіпати, що це не іграшки.
Вже традиційно на колегію для звітності запрошують представників різних департаментів. Цього разу акцентували на перевірках і стані бомбосховищ, а також ситуацію з вакцинацією у закладах освіти.
Сьогодні на Закарпатті вакциновано, я дякую, перш за все, з відпрацьовкою керівників дошкільних навчальних закладів. Коли ми з початку кетчап кампанії, у нас на сьогодні показник вищий, ніж по Україні. Я розумію, тому що літом працювали садочки і можна було вакцинувати. Це стосується дітей від 2 до 6 років і від 7 до 17 років. Але на сьогодні у нас катастрофічна ситуація в закладах освіти стосовно там, де є діти 7-17 років. Я вважаю, що ми можемо з цим справитися і впоратися дійсно без жодної копійки. Не потрібно кошти ні від територіальних громад, ні ваших засновників, ні зі школи. Просто поставити собі на контроль ті діти, які приходять до школи не вперше, а ті діти, які приходять Взагалі 1 вересня будь-який клас.
Триває освітня колегія протягом 2 днів в форматі виступів, доповідей і тренінгів. За підсумками всім освітянам нададуть рекомендації щодо вдосконалення навчального процесу у прийдешньому році.
Ця картина «Хутір» написана за мотивами світлини фотохудожника, який об'їхав всю Поділля, виходить, Хмельниччина, Вінниччина, фотографував сторічні хати, в яких до сих пір живуть люди, надихнув мене на створення картини.
Ця та ще 57 картин написані художницею з Черкас Ольгою Курською. Авторка робіт презентувала власні полотна в замку Паланок у Мукачеві. Художня експозиція, присвячена війні, має назву «Хроніки перемоги».
Ця картина називається «Привид Києва». Тут вона на листівці, тут вона центральна в експозиції. Я її написала одну з самих перших ще в перші дні березня минулого року. На що мені відповіли військові і цивільні: ти неправильно це зробила. Я кажу, чого? Ну, як ви думаєте, чого? Бо F-16 нема на озброєнні в Україні. Да? Кажу, що ти намалювала? Нема такого. Я кажу, поки що. І ось пройшло майже 2 роки, і я сподіваюся, що моя картина буде пророча, і F-16 таки будуть берегти наше небо.
Митці зі всієї України з початку війни працюють на своєму культурному фронті та роблять все можливе для майбутньої перемоги.
Бачу багато робіт, які написані серцем, які написані душею. І навіть сьогодні ваш дуже цей гарний такий вигляд, він це все говорить про те, що ми українці, ми хочемо перемоги, ми вартуємо цієї перемоги, вартуємо цього життя. Ми не думаємо так, як думають наші вороги, і це нас сильно відрізняє від них.
Ольга Курська за створення картин взялася з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Писати полотна продовжує і сьогодні. Разом з цим щоразу представляє експозицію у різних куточках України і щоразу вона стає більшою.
Під кожною роботою ви можете прочитати не просто етикетку, там де назва, розмір, техніка і матеріал. Там є ще описова частина саме про сюжет до цієї картини. Зазвичай це якісь історії про реальних людей, реальні події або збірні образи. І кожна картина особлива, і кожна картина має місце бути. Для мене ця виставка – це як певний пазл нашої війни. Його потрібно скласти до кінця. Тому в мене ще безліч ідей на безліч картин. Залишається тільки знайти час для реалізації.
Виставка у картинній галереї замку Паланок діятиме до 10 вересня. Опісля експозицію і надалі представлятимуть у інших регіонах України.
За кілька днів 15 маленьких мукачівців вперше відкриють двері навчального закладу і стануть першачками. І до цього вони цілком готові. Малеча активно протягом року відвідувала навчальний курс «Підготовка до школи» у студії дитячого розвитку «Планета знань» у Мукачеві. І настав час свята – випускного для майбутніх першачків.
Писати, рахувати букви. Знаю все.
Ми здесь навчаємося, а цікаво саме, що здесь легкі вопросы.
Я научилась писать, научилась рисовать. Мне понравились мастер-классы учиться. Я научился читать и писать.
А до этого ты не знал?
Нет, я даже не знал, что это буква А.
Сьогодні діти впевнено читають, рахують, впізнають і пишуть літери, а ще опанували базові знання з англійської та німецької мови. Разом з цим для чіткої дикції ще й проходили заняття з логопедом.
Заняття з підготовки до школи тривали 2 рази на тиждень. Я вважаю, що повинна бути підтримка і вдома. Дітки повинні підтримувати навчальний процес, і вдома батьки повинні наголошувати і декілька годин на день виділити для того, щоб підтримувати навчальний процес.
Навчання у студії дитячого розвитку «Планета знань», як зазначають батьки, цікаве і пізнавальне. Тут, окрім цінних базових знань, у дітей виховують важливі і необхідні риси. Це дисципліна, соціалізація і відповідальність.
У нас дівчинка така закрита, Анета Михайлівна допомогла їй за 2 місяці відкритися, допомогла підтягнути все, тобто в школу ми йдемо підготовлені супер. Ми спочатку були в групі, потім взяли індивідуальні заняття, ну супер, вона стала така більш дисциплінованіша, вдома зі мною навіть хоче сідати, щось вчити, до цього не було такого. Ну, тобто це грає велику роль, що з нею вчитель займається. Тобто вона вважає, що вона була в школі. <laughs> Це для неї була школа, і вона піде в нову школу.
Дома вона не хотіла вчитися, а тут завжди з задоволенням, зацікавленістю. Завжди це якась креативність, це якісь ігри, а потім виходить, розказує вже якісь букви або цифри, або ще щось.
Я дуже рада, що мій син мав такий досвід, тому що вдома вчитися – це одне, а коли навчаються в групі, дітки соціалізуються, цікаві завдання, креативні. Дітки займалися хто чим хотів, вони мали кожен свій темп, ніхто нікого не змушував, і це дуже добре. Дитина завжди задоволена, завжди йде з усмішкою, приходить з усмішкою. І дитина знає читати, писати, рахувати.
Тобто до першого класу ми більш ніж підготовлені, це просто супер.
Ця група дітей друга, яка пройшла успішну підготовку до школи у планеті знань. Керівниця студії дитячого розвитку Тетяна Голиш сподівається, отримані знання стануть у пригоді малечі під час шкільного процесу.
Перші наші випускники пішли в школу повністю підготовленими і насолоджуються навчальним процесом. Я надіюсь, так само навчальним процесом у школі будуть насолоджуватися наші сьогоднішні випускники, тому що вони дійсно тут навчилися читати, рахувати, писати. Причому ми стараємося робити це за допомогою якихось інноваційних методів, технологій. Анета Михайлівна, вчителька наша, старалася знайти якомога більше різних форм навчання, знаходила різні підходи, індивідуальний підхід до кожної дитини, тому що дітки приходять маленькими, хтось десь ще капризнічає, але звідси вони випускаються справжніми школярами. У нас у планеті знань є як англійська мова, так і німецька. У нас працює логопед, вчителі математики, які готують дітей до ДПА або до ЗНО, до НМТ на сьогоднішній день.
Після завершення курсу «Підготовка до школи» всі учні, як справжні дорослі випускники у мантіях, отримали грамоти й подарунки за успішне проходження навчання. Уже за кілька днів вони вступають у цікаве шкільне життя, де закріплюватимуть старі і здобуватимуть нові знання.